We happy? Vincent? We happy?
Yeah, we happy.
Раніше дрони були просто розвагою, але тепер це серйозний інструмент для професійних кінематографістів та рятувальних служб. Вони наділені передовими технологіями, що підвищують ефективність та безпеку в різних галузях, таких як громадська безпека, геодезія та будівництво. Вітаю всіх на каналі GoProkat, і сьогодні поговоримо з вами про нову серію промислових дронів від DJI, а саме Matrice 4, яка включає моделі Matrice 4T та Matrice 4E. Що саме змінилось і які відмінності від Mavic 3T? Зараз про все це дізнаємось. Перше і найкрутіше – нові можливості з використанням штучного інтелекту. Вбудований штучний інтелект дозволяє автоматично розпізнавати транспортні засоби, судна та людей під час пошуково-рятувальних операцій або звичайних польотів. Також підтримується інтеграція зі сторонніми системами штучного інтелекту для розширення можливостей застосування. Тобто ми можемо не тільки розпізнати сам об'єкт, а ще й слідкувати за ним на мапі в реальному часі. Друге – покращені можливості зйомки в умовах низького освітлення. Камери серії Matrice 4 мають великі діафрагми та оновлений нічний режим. Його повне кольорове нічне бачення тепер підтримує три режими і включає два рівні зниження шуму. Matrice 4T також наділений допоміжним інфрачервоним світлом для покращення видимості в умовах слабкого освітлення. Третє – потужні мультисенсорні системи. Ширококутна камера з форматом матриці типу CMOS, середньою телекамерою 48 мегапікселів з максимальною діафрагмою 2,8, еквівалент 70 мм. Телекамерою CMOS 48 мегапікселів, діафрагма 2,8, еквівалент 168 мм. Інфрачервоною тепловізійною камерою з роздільною здатністю 640 на 512. Matrice 4E має схожі характеристики по камерам, але без тепловізійної камери та інфрачервоної підсвітки. Із всього переліку можна ще зазначити зчитування об'єктів різної інфраструктури або ландшафтів та їх відтворення в 3D-моделі. Якщо порівнювати попередню модель Mavic 3T і нову модель Matrice 4T, то бачимо як схожість між ними, так і ряд відмінностей. Дизайн і портативність. Ці два дрони відповідають різним потребам. Mavic 3T – компактний, легкий та зручний для швидкого старту. Matrice 4 – потужний і витривалий. Підходить для великих завдань, таких як інспекція інфраструктури або пошуково-рятувальні місії.
Matrice 4E має три камери: 4х3 CMOS ширококутна камера, середньотелевик, телекамера на 48 мегапікселів. Також є лазерний далекомір для точних вимірювань. Mavic 3T пропонує нам 4х3 CMOS ширококутну камеру, механічний затвор для різких знімків, тепловізійну камеру для рятувальних операцій і 56-кратний гібридний зум. DJI Mavic 3T – максимальний час польоту до 45 хвилин. DJI Matrice 4T – максимальний час до 50 хвилин. Matrice 4 використовує систему O4 Enterprise, дальність до 25 км і має систему на 360 градусів для уникнення перешкод. Mavic 3T використовує систему O3 Enterprise. 4 антени, гарний зв'язок, але поступається Matrice 4. Робота в темряві. Matrice 4 має кольорове нічне бачення, тобто інфрачервоний фільтр та допоміжне світло. Mavic 3T має режими роботи в умовах слабкого освітлення, але не такий просунутий, як у Matrice 4. DJI Matrice 4T наділений вбудованим RTK-модулем для забезпечення сантиметрової точності позиціонування, що є критично важливим для задач картографування та інспекцій. Також підтримує інтелектуальні функції, такі як AI-ідентифікація об'єктів та лазерний далекомір для точних вимірювань. Тож підсумуємо, DJI Mavic 3T підходить для користувачів, яким потрібен портативний дрон з базовими можливостями тепловізійної зйомки або для професійної зйомки контенту. В свою чергу, DJI Matrice 4T пропонує більш розширені функції та сенсори, що робить його більш придатним для складних професійних завдань, де потрібна висока точність та багатофункціональність. Ну а якщо вам сподобався даний огляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі в мережі!